Чи маєш ти, Андрію, добру й непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину Світлану, що тут її перед собою бачиш?
Так.
Чи маєш ти, Світлано, добру й непримушену волю і тверду думку взяти собі за чоловіка Андрія, що тут його перед собою бачиш?
Так, маю.
Just give it time. And if you and I can make it through the night. And if you and I can keep our love alive, we'll find we can meet in the middle. Bodies and souls collide, dance in the moonlight when all the stars align. For you and I, for you and I.
Андрійчику, зараз у мені вирує океан емоцій, бо сьогодні надважливий день у нашому житті. Завдяки тобі я зрозуміла, що означає слово кохати і як прекрасно відчувати себе коханою. Я впевнена, що виходжу заміж за найкращого в світі чоловіка. Ти моя опора, мій захист, мій щит, ти моє все. Я обіцяю тобі кожного дня робити тебе найщасливішим чоловіком в світі. Люблю тебе.
Our love alive, we'll find we can meet in the middle. Bodies and souls collide, dance in the moonlight when all the stars align. For you and I, for you and I.
But for now
Признання моєму зайчику, котіні моєму, було дуже таке цікаве, скажімо так, і я більш чим впевнений, що вона не очікувала, що я їй зроблю пропозицію. Тобто вона така стояла, малювалася, я зайшов такий з квітами, я навіть забув відкрити колечко і дати, я їй дав колечко з коробочкою, сказав: "Сонечко, на". <laughs> Вона розтірялася, я так розгубився, але все нормально. Сказала зразу ж так, і я став найщасливішим.
Bodies and souls collide, dance in the moonlight. When all the stars align for you and I, for you and
Волі цієї стінки я хочу побажати Андрієві, братові, щастя, здоров'я, багато багато років прожити, всього найкращого, здоров'я, багато років прожити, племінників її.
Багато племінників, багато років прожити, кращого, щастя, здоров'я і прожити, да. Племінників, племінників, да.
Хочу бути кумом. Він теж хоче бути кумом, значить двох племінників, <laughs> да, зразу двох.
Да, то щоб два зразу, да, зразу.
І всього, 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 всього найфайнішого.
Я приїду. Все, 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 да.
Ото головне.